Кожен новачок і не тільки, який приходить в товарний бізнес, перше, що він робить, це обирає нішу. І дивним поглядом для всіх є те, що більшість відразу дивиться на жіночий одяг. Будь ти чоловік, жінка, щось середнє. Погляд на жіночий одяг завжди є. Тому сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес ми через призму мого вісьмирічного досвіду будемо розбиратись, а чи справді це якась золота жила, а чи справді там можна заробити, а що там можна продавати, а подивимося приклади конкретних товарів. Я думаю, буде не тільки весело, а ще й дуже інформативно і пізнавально. До речі, може хто хоче, авансиком можете підписатись, можете поставити лайк, і в процесі перегляду відео всі питання, які у вас будуть виникати, а вони будуть виникати, відразу пишіть в коментарі, це допомагає просувати відео, і плюс на ці коментарі я завжди відповідаю особисто. Тому поїхали. Невелика ремарочка. Всі, хто додивиться це відео до кінця, отримають прикольний бонус. Отже, жіночий одяг. Давайте коротко, тезисно мої думки про дану нішу. Ми розуміємо, що якийсь досвід в мене є, що більше чотирьох тисяч учнів є, що я сам працюю в ніші жіночого одягу, і тому я можу дати якусь більш-менш точну характеристику цій ніші. Перше, що варто зауважити, це класна ніша. Точно класна, тому що в нас багато покупців, в нас високе ел ті ві, це ніша, яка активно розвивається, яка розвивається в онлайні, яка з року в рік росте. Великим плюсом є те, що ми можемо відносно швидко і за невеликі гроші дійти від перших наших продажів по дропшипінгу до побудови прямо власного бренду. І це може бути бренд в лоу-сегменті, тобто низькому, в середньому сегменті, високому сегменті з доволі класним високим середнім чеком. І на кожен цей сегмент навіть в Україні є аудиторія, яка активно готова купувати, витрачати гроші в ваших магазинах і приносити вам доходи. Тобто те, що це гарна ніша, ну, я думаю, ви і так здогадувались. Але пішли більш глибоко, пішли далі. Пройдемося чітко по плюсам і мінусам даної ніші. Пішли по плюсам. Перший плюс, як на мене, це велике ел ті ві, високе ел ті ві. Що це означає? Це означає те, що клієнт, якого ви завдяки вашому маркетингу, вашому стратегії, органічному чи платному трафіку, ви забрали до себе в магазин, і він зробив вже якесь перше замовлення, він на протязі року при правильній комунікації з ним робить кілька замовлень кряду.
Скажімо, замовив перший раз в жовтні, потім там в листопаді і так далі, і так далі. І ми засікаємо за рік, скільки коштів клієнт потратив в нашому магазині. При умові, що в нас адекватний якісний товар, який відповідає своїй ціні, плюс є легенький хоча б вау-ефект в пакуванні, плюс класний сервіс всередині магазина, ми бачимо те, що ел ті ві в нас буде доволі-доволі гарне. Знову ж таки, це коли ви за клієнта заплатили раз, а купує він вас кілька разів. Далі дуже вагомий плюс є кількість постачальників. Це великий плюс для новачків, тому що кількість постачальників по дропу, вона фактично безмежна. І їх доволі легко знайти як в соцмережах, так і в банальних пошукових системах. Наступний плюс, який дуже вагомий для мене, так як я дивлюся відразу далеко, на кілька місяців, років вперед. Це те, що за невеликі гроші ми можемо починати будувати свій бренд. Якщо коротко, як це робиться? Ви розумієте, які моделі ваших продуктів продаються класно, ви розумієте, яка модель в той чи інший сезон продається найкраще, і ви цю модель берете, трішки вдосконалюєте і починаєте шити під своїм брендом. Таким чином, поступово ви вибудовуєте продуктову лінійку під власним брендом. Шитись можна як в Україні, так і за кордоном. Якщо за кордоном, зверніть увагу на Туреччину. Далі для мене дуже вагомий плюс – це кількість допродажів. Жінка, як основний клієнт вашого бізнесу, це людина емоційна. І через емоцію ми можемо їй допродати енну кількість товарів, таким чином збільшити середній чек. І звідси з емоцій випливає наш наступний плюс, який називається органічний трафік. Тому що звертаємо увагу саме на емоційну складову клієнта і розуміємо, що завдяки контенту, який відгукується нашій цільовій аудиторії, а вони за те голосують спочатку лайками, коментарями і збереженнями, а потім своїм гаманцем, ми розуміємо, що ми можемо через цей контент продавати. І є маса випадків на теперішній момент, коли люди стартують, не витрачаючи ні долара в таргетовану рекламу, і роблять адекватні, великі, успішні магазини. Це основні плюси, якщо виділити саме цю нішу. Їх можна називати багато, але ми візьмемо основні, щоб не розтягувати відео на двадцять-тридцять хвилин. Далі ми маємо мінуси. Які мінуси очевидні тут бачить людина, яка аналізує цю нішу? Перший мінус – це конкуренція. Але, як на мене, коли я бачу конкурентний ринок, то для мене це непогано. Для мене це ознака. Перше, гроші там є. Тому що конкурентів багато, вони за щось існують. Друге, я розумію, що ринок вже сформований, його формувати і витрачати на це гроші не потрібно. Це теж плюс. І я розумію конкуренцію.
Я розумію, що конкуренції багато, але якість її бажає кращого. В Україні не така велика кількість крутих магазинів жіночого одягу. А якщо ми будемо нішуватися, і це дуже правильно працювати не в рамках всього жіночого одягу, а обрати для себе якусь піднішу, скажімо, суто casual чи там денім, плаття, ну, сукні мається на увазі, sorry за мій суржик, я виріс на Вінниччині, там так розмовляють. Одяг для фітнесу, домашній одяг, нижня білизна, одяг батальних розмірів, верхній одяг. І якщо ми станемо крутими саме в цьому сегменті, ми приречені на гарний заробіток. Наступний мінус, який очевидний, і він є майже завжди, це обміни та повернення, тому що одяг — це та ніша, яка обмінам і поверненням підлягає, це та штука, яку здебільшого на пошті, якщо там є примірочки, все-таки міряють. Але тут випливає звідси лише одне: ну не торгуйте гімном. Ви маєте чітко розуміти, що ви продаєте. І якщо ви продаєте адекватний, якісний продукт, який відповідає своїй ціні, ніяких проблем з цим не буде. Не буде багато обмінів, повернень, незаборів з пошти через примірку, тому що ви є спеціаліст, ви знаєте, як підібрати одяг, щоб він був по розміру, ви знаєте, що це точно якісний одяг, ви знаєте, кому як він підійде, плюс у вас є якийсь вау-ефект за допомогою пакування і так далі, і так далі. Наступне, давайте розглянемо модель заробітку. Базову. Знову ж таки, чим поменше цифр, але ті, які підходять. Для цього я включу демонстрацію екрану. Мало того, що це буде модель заробітку, що ми з цього побачимо, я вам покажу товари, які продаються. І які продаються та плюс-мінус дуже навіть непогано. Отже, включаємо запис екрану, ви його зараз бачите. Це базова бізнес-модель, не розширена професійна версія, але базово ми тут маємо середній чек, ми маємо ціну закупки, ми маємо націнку, яка автоматично вираховується, ми маємо ціну клієнта, яка автоматично вираховується, це плюс-мінус двадцять відсотків від середнього чеку. Ну не плюс-мінус, тут конкретно двадцять. Це песимістичний сценарій, може бути десять, може бути сім, може бути нуль, тому що ми працюємо з органічним трафіком, а зараз саме така ера. Але ми дивимося на песимістичний, тобто аля хреновий сценарій. Далі в нас йде approve, відсоток реалізації, і далі в нас йде кількість продажів за день. Давайте візьмемо якийсь конкретний товар. Наприклад, от сорочка плюс шорти. Це конкретний товар, який гарно продається. Ось ми бачимо магазин, магазин відомий, тисяча вісімсот гривень, вони продають сорочку, шорти.
Окей, немає ніяких проблем, тисяча вісімсот гривень може бути. Знову ж таки, рахуючи свої продажі, ми розуміємо, що ставити цінник, як в мастодонта ринку, в якого більше там триста-чотириста тисяч підписників, який на ринку вже більше п'яти років, ну це ж сліганця неадекватно, можна. Роблячи зовсім другий преміум якості контент, можна. Але дивимося адекватно, той преміум якості контент мало хто вміє робити. Ми будемо продавати цей товар за тисячу чотириста гривень. Окей, окей, тобто наш середній чек тисяча чотириста. Ви скажете, за скільки цей товар можна купити? Ось товар, сорочка, шорти, плюс є в батальних розмірах, чотириста п'ятдесят гривень він нам стає в закупці. Це ми бачили, це скріншот від одного з наших постачальників, базу постачальників, якщо що, я даю виключно своїм учням. Я в простий доступ її не даю. І того закупка в нас чотириста п'ятдесят гривень. Наша націнка звідси дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісімдесят плюс-мінус ціна клієнта, відсоток реалізації вісімдесят відсотків. Що це означає? Це означає десять посилок ми відправили, лише вісім з них забрали. Чому дві не забрали? Хтось на пошту не прийшов, комусь товар не підійшов. Це абсолютно нормально. Кількість продажів п'ять на день, це теж невелика цифра, і при таких показниках ми вже заробляємо якихось дві тисячі чотириста гривень на день і сімдесят дві тисячі гривень на місяць. Далі на показники не дивіться, вам то ще рано, але в загальному, чому в другий місяць написано, що ми заробляємо більше, ніж в перший, тому що введений коефіцієнт прогресу в двадцять відсотків. Тобто ми можемо продавати в другий місяць на двадцять відсотків більше, ніж в перший. Хтось скаже, що двадцять це дуже великий приріст. Для моїх об'ємів двісті продажів в день. Да, але коли у вас п'ять продажів в день, чи можете ви робити шість? А це саме двадцять відсотків плюс. Я думаю, однозначно. Чи можете ви через, ще через місяць робити там сім і трошки в середньому? Однозначно можете. Ви можете навіть в перший місяць робити п'ять, наступний робити десять, і це буде приріст плюс сто відсотків. Але тут ми вводимо песимістичний наш сценарій. Я думаю, з цього вже зрозуміло, що в жіночому одязі гроші є, але давайте ще якусь там, якийсь приклад подивимося. Що тут у нас? Спортивний костюм раз, ціна продажу тисяча дев'ятсот гривень. Окей. І тут у нас ще якийсь спортивний костюм, більш сучасний, ціна продажу три тисячі гривень. Це для того, щоб ви розуміли, і ті, і ті костюми продаються, і на то, і на то є клієнт. Да, різниця шалена в тисячу гривень, але і той, і той бренд заробляє. Давайте якийсь приклад спортивного костюму, десь тут він у мене був. Ось спортивний костюм, теж нетривіальний, незвичайного крою, який стильно, класно виглядає, вісімсот гривень його нам віддають. І того, нехай ми продаємо його за тисячу сімсот, не по верху ринку, трошки демпінгуємо, за вісімсот нам його віддають. Окей, є в нас якась ціна закупки, ціна клієнта стала дорожча, але заробіток за п'ять замовлень своїх дві тисячі гривень в день ми маємо. Знову ж таки, наперед говорю, може вже хтось в коментарях написав, а чому тут немає грошів За повернення, ми ж будемо їх платити. Та будемо, але тут ще немає одного важливого показника, який називається допродажі, і повірте мені, ваші допродажі перекриють оці ваші маленькі кости на ті забори, не забори, якщо ви їх будете робити правильно. А допродажі вони мають бути як мінімум в три етапи. Якщо потрібно зробити окреме відео, прям з прикладами в переписках, як правильно допродувати, напишіть в коменти, все зробимо без проблем. Отож, що ми маємо по жіночому одягу? Ми точно знаємо, що це класна ніша, що там є конкуренція, що ми, якщо якісно зайдемо, забираємо свій кусочок пирога, точно можемо там прогресувати. Ми на прикладах подивилися товари. Да, тільки два, можна показати двадцять, але дуже велике відео буде, ну, немає в тому сенсу. Якщо хочете більше товарів знайти, ви можете то знайти руцями, підписуйтесь на канал, і одним з наступних відео буде саме відео про пошук товарів, які класно продаються і плюс на яких можна класно заробити прямо зараз. Тому по висновку, жіночий одяг класна ніша, це та ніша, в яку можна заходити, це не must have всім, бо в ньому потрібно все ж таки трішки розбиратися, але це та штука, на якій точно можна заробити. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарі пишіть, яку нішу з прикладами товарів розібрати наступною, і обов'язково переходьте в мій Telegram-канал, де я вже зібрав з прикладами, з плюсами та мінусами, з моїм фідбеком топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. А ще там дуже багато інфи про товарний бізнес, тому що я його веду вже більше трьох років. Всім подякував і до зустрічі!